Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги мереживний одяг для дівчаток. Даний мереживний одяг виготовлений з м'якої та дихаючої бавовни та дуже зручний в носінні. Він поставляється з капелюхом, щоб завершити повноцінний образ. Комбінезон ідеально підходить для осіннього та весняного сезону, та його можна носити на особливих подіях. Позаду комбінезон застібається на гудзики для зручного переодягання. Завдяки цьому наряду ваш малюк буде виглядати максимально стильно. Пропонуємо до вашої уваги взуття для дівчаток. Дане взуття ідеально підходить для малюків, які тільки вчаться ходити. Вони оснащені гумовою підошвою проти ковзання, яка забезпечує стійкість та запобігає падінню. Виготовлені з високоякісної шкіри, тому вони будуть м'якими, зручними та дихаючими, забезпечуючи прохолоду та сухість ніжок вашої дитини. Взуття має елегантний та стильний дизайн, який можна носити з будь-яким одягом, а регульований ремінь забезпечує надійну посадку. Вони стануть чудовим подарунком на свято для дитини чи будь-яку особливу подію. Пропонуємо до вашої уваги спідницю-пачку з бантом. Дана спідниця – це стильний та чарівний набір одягу, розроблений для маленьких дівчаток. Наряд включає в себе топ з короткими рукавами та спідницю-пачку з м'яких та дихаючих матеріалів. Вона виготовлена з кількох шарів фатину, створюючи пишний та об'ємний вигляд, який ідеально підходить для кружляння та танців. Набір доступний у різних розмірах та кольорах, що дозволяє легко знайти ідеальний варіант для вашої дівчинки. Це чудовий вибір для особливих випадків, таких як дні народження, весілля та фотосесії. Пропонуємо до вашої уваги сукню з довгими рукавами. Дана сукня ідеально підходить для повсякденного носіння, вечірок та інших особливих випадків. Її легко чистити та доглядати, тому вона буде прекрасним доповненням до гардеробу. Виготовлено з високоякісної тканини, яка забезпечує комфорт вашій дитині. Воно доступне в різних розмірах для дівчаток різного віку, що дозволяє підібрати найбільш підходящий варіант. Це чудовий вибір для оновлення гардеробу вашої дитини.
Пропонуємо до вашої уваги ошатне плаття-пачку з метеликом. Дана сукня ідеально підходить для повсякденного носіння, вечірок та інших особливих випадків. Плаття дуже зручне у догляді, тому чудово підійде для маленьких дівчаток. Виготовлено з високоякісної тканини, яка забезпечує комфорт вашій дитині. Дане плаття додасть гарний настрій вашій донечці та зробить її найкращою принцесою в світі. Воно доступне в різних розмірах для дівчаток різного віку, що дозволяє підібрати найбільш підходящий варіант.